Скажіть, якщо завтра до вас будуть звертатися священники Моспатріархату, зроблять крок назустріч, навіть ті, які спричинили багато вам <laughs> неприємності і горя, ви будете готові обняти їх по-братськи?
Звичайно, тут навіть питання не може, я не знаю, вибачте, ви на таке питання, звичайно, тому що, розумієте, Біблія нам говорить, що ми повинні радитися за одного кающихся. Хоча я не хочу сказати, вони каючися, ніхто. Вони прийшли до нас, і ми об'єдналися. І як господар, коли знайде одну вівцю, він радується, маючи 99. Так же саме ми знову стали братями у Христі. Ми можемо біля престолу сказати: Христос посеред нас. Ви розумієте, для щиро віруючої людини більшої радості, більшої благодаті не може. А все, що то було, то наші якісь гріхи, наші якісь покуси, наші якісь такі слабості, які ми проявляли, як я, так і вони, можливо. Тому ці речі повинні відкинути. На жаль, я реаліст, і я мало це вірю.
Зверталися до духовенства Моспатріархату в Україні?
Так, і неодноразово звертався і через інтернет-посилання, і через телебачення, для того, щоб вони прокинулися, щоб дійсно вони порвали ці пути московського ярма і війшли в лоно Помісної Православної Церкви України, щоб працювали для людей.
Це була доброзичливе братське звернення.
Щиро доброзичливе звернення, і я свято вірив, що це відбудеться, що після тих жахіть, які відбулися в Бучі, які, це просто як можна залишатися в цій церкві, будучи по коліна в крові. Я свято вірив в це, але бачу, рік за роком проходили, а вони наскільки скуті і обмануті чи запломбовані, я не можу зрозуміти.
Скажіть, а якщо цей рух почнеться, ви будете готові по-братськи їх прийняти, враховуючи, скільки ви наслухалися?
Ви знаєте,
Ви зможете пробачити цей період? Ви зможете це забути?
я скажу словами нашого блаженнішого Епіфанія. Він завжди каже: скільки би зла і ненависті не вилилося на нас, але двері нашої церкви завжди відчинені. Тому що наша церква є справжня, в ній Христос. А Христа, коли розпинали, Він молився за своїх розпинателів. І ця любов має перевершувати ось всі ті наші почуття ненависті і цього зла. Тому що якщо ми будемо відповідати злом на зло, то породиться тільки зло. Ми повинні поборювати зло тільки любов'ю і всепрощенням, скільки би зла і ненависті нам не вчинили. А це насправді дуже боляче, дуже боляче. І пройшло вже скільки років війни, і я бачу, що ці люди не бажають прокинутися, не бажають полюбити Україну, не бажають Дбати про свою паству, яка живе в Україні. І тому у нас не було іншого вибору, як зібратися ще раз цими великими силами і продовжувати добудовувати нашу святиню, яка є, я колись сказав, острівцем <clears throat> української духовності в нашому місті. Зараз вона вже не острівець, тому що, слава Богу, є.
Це нормальний порт такий, це не острівець, це добре обладнаний порт з прекрасними кораблями.
<laughs> От. Я вже тепер кажу, що це фортпост.
Форпост.
Фортпост, і всі це усвідомлюють. І от як би людям важко не було в сьогоднішній день, тому що дуже багато донатять, саме наших парафіян на армію купляють от, і дрони, і автомобілі, і все необхідне. Все одно ще якусь частичку вони виймають і кладуть цю спільну скарбничку будівництва нашого храму. Ми, звичайно, вже не з такими темпами, як колись, але все одно етап за етапом продовжуємо будівництво. Ми закінчили нещодавно повністю шпаклювання нашого підкупола, вівтарної частини, лівого крила, правого, притвору, зробили чудові хори для наших співців. От, і зараз плавно переходимо до наступного етапу. Уже закупили плитку керамічну, дуже гарну для підлоги. І ось ви бачите, нещодавно завезли клей. І з вересня місяця ми продовжимо будівництво, тому що ж треба закінчувати іконостас. І, звичайно, прагнемо. Ми йдемо, як дитинка йде до якихось своїх ціль за ціллю. Наша ціль – це освячення цього храму. От, і ми сподіваємося, що так відбудеться, тому що будемо запрошувати найвище наше духовне керівництво. От, вони знають нашу дорогу нелегку, наші старання, от, і всіх наших парафіян. І це буде таке, знаєте, невеличке увінчення нашої спільної праці духовної, це освячення нашого духовного фортпосту <laughs> Української церкви на півдні, на честь святителя Чудотворця Миколая.